Вітаю всіх, друзі! Сьогодні я одразу перейду до справи без підведення і вступних слів. Мене попросили прокоментувати фрагмент розмови Марка Фейгіна з Олексієм Арестовичем. У цьому фрагменті Олексій Арестович припустив можливість мобілізації в армію українських студентів, і розмова йшла в контексті заборони виїзду за кордон молодих людей, які вчаться в Стенфордах і в Оксфордах. Чому постало це питання? Тому що з'ясувалося, що на Росії мобілізація абсолютно не часткова і мова йде не про триста тисяч резервістів, а мова йде про мільйон, хтось каже про мільйон двісті тисяч. Більше того, зараз підтягуються мобілізаційні резерви Російської Федерації, і нам кажуть, що мільйоном не обійдеться, якщо потрібно, то будуть ще мільйон і мільйон мобілізованих на Росії. І постало питання, як сказав Олексій Арестович, виживання нації, нас як нації, які тут можуть бути студенти, які тут можуть бути закордонні навчання і перспективи там кар'єрного зростання. Ну, приблизно так треба розуміти. Я завжди виступав проти примусової мобілізації, залишаюся на цих позиціях і зараз. Тому вважаю за необхідне прийняти цей виклик і висловитися публічно з цього питання. І почну я з жіночої популяції в Україні. В принципі, можна було б якось в різних напрямках мобілізаційних обговорювати корисність такої ідеї, якби не ключове але. Хочу нагадати, що у нас військкомати там рік тому кілька разів намагалися поставити на облік військових жінок. І я це жорстко критикував, тому що мені було соромно за чоловіків, які, в принципі, хотіли сховатися за плечима жінок. Це дуже неправильно, і мені було соромно. Я записав тоді кілька відеоблогів. Так ось, можна багато висунути претензій до молодого покоління. Це традиційно відбувається в контексті конфлікту різних поколінь. Так було завжди, нам теж дорікали, коли ми були молодими, що ми не такі, ми безвідповідальні, ми не любимо батьківщину, а потрібно так, як ми, так казали нам дорослі. Це все можна було б зробити, якби не оце але. Якби не спроба попередньо заховатися за плечима жінок. І, в принципі, оця ідейка про мобілізацію студентів мені якось в'яжеться, причому дуже так природно в'яжеться з ідеєю постановки на облік жінок і спробою сховатися за спинами жінок-чоловіків. І я переходжу до конфлікту поколінь, причому ми опускаємо один важливий момент, який я хочу підсвітити і показати. дві тисячі двадцятий рік показав, що люди старшого покоління, на жаль, проявили себе надзвичайно низько і безвідповідально під час ковідної пандемії. З'ясувалося, що і британські люди похилого віку, британські пенсіонери, німецькі, австрійські, італійські, українські, і в тому числі російські, мають претензії до молодих людей. А, і вони вважають, що молоді люди повинні ризикнути своїм життям, щепитися, тому що в такий спосіб це зможе забезпечити фізичне виживання для пенсіонерів, які зможуть догуляти свій вік. Такого ніколи не було. Завжди, я хочу нагадати, старші люди намагалися віддати себе і своє життя заради майбутнього, а майбутнє це завжди зв'язувалося і ототожнювалося з дітьми, з молодим поколінням. І я хочу нагадати катастрофу на атомних електростанціях в Японії, які відбулися нещодавно, там кілька років тому, я маю на увазі за землетрусу, і інженери японські, які прийняли провину на себе, сказали, що ми самі вийшли, ви уявіть собі, нагадаю, пенсіонери, японські інженери, сказали, що ми підемо в пекло і будемо усувати оцю техногенну катастрофу на атомних станціях, які зруйнувалися під час землетрусів, тому що це ми винні, і молодь не повинна після нас розгрібати наші косяки.
От уявіть собі ситуацію в Україні, чи, ну, я не знаю, ще десь, можливо, щоб так мислили пенсіонери. А ось в Європі дві тисячі двадцятий рік показав, що пенсіонери взагалі хочуть в жертву віддати молоде покоління. Вони абсолютно не переживають, що люди, діти переходять вчитися онлайн, що вони одебілюються, що на них випробовуються імунобіологічні препарати і так далі. І ось зараз, коли ми розуміємо цей контекст, постає питання мобілізації студентів. От, я ж кажу, якби не було цього моменту неприємного і слизького з постановкою на облік жінок, то, в принципі, це ще можна було пробувати якось шукати плюси і мінуси такої ідеї. А тут в Україні я чітко бачу спробу сховатися за плечима студентів. Це, то, чому я так кажу? Чому я так веду мову? Тому що завжди треба починати з себе. Я відповідальний за покоління людей сорок п'ять плюс, сорок п'ять п'ятдесят п'ять років. Це перший момент, перший аспект. У мене два сина, і я ходив на батьківські збори в певний час, так, коли вони були ще учнями загальноосвітньої школи. Так ось я хочу передати вітання і привіт Міністерству освіти і науки і взагалі всім людям, які приймали участь у вихованні дітей наших. Я хочу сказати, що сім'я – це, звичайно, важлива інституція, але вона інколи є абсолютно безсилою і не може переперти оцей маховик, який запускається урядом, Міністерством освіти і науки і взагалі суспільною думкою. На батьківських зборах, чому я згадав про батьківські збори? Тому що на батьківських зборах прищеплювалося розуміння успішності, намагаючись, я так розумію, пояснити свою потрібність і свою, скажімо так, сучасність, переконати в своїй сучасності. В принципі, класні керівники на батьківських зборах абсолютно не соромились брати в свою, в свої руки ініціативу і виховувати не тільки дітей, а навіть батьків цих дітей, і казати наступні речі. Ви ж хочете, щоб ваші діти були успішними, щоб вони працювали на роботах, які серйозно оплачуються. Ви ж хочете, щоб вони виїхали за кордон і так далі, і тому подібне. Що я хочу сказати? Ми виховували, наше покоління виховувало дітей абсолютно нечуттєвих, людей без почуттів, без чуттєвості.
егоцентричних, які часто не мають почуття до своїх батьків. Я уже не кажу про батьківщину. І от ми виховували, виховували таких дітей разом з Міністерством освіти і науки, а потім сказали раптом, що чекайте, загроза нації. А ви спиталися у цього покоління дітей, яким там вісімнадцять двадцять п'ять років, у них є якісь почуття? У них до батьків немає почуттів, у багатьох. А у них є почуття до грошей, до успіху, до цього у них є почуття. Наступна річ, яка теж мене в цьому контексті дивує, нам з офіційних там прасок повідомляли, що потрібно вірити в Зе Се У, нічого не потрібно робити. Ви, значить, чекайте, все за вас зроблять, всякі фахівці, спеціалісти, професіонали і так далі. А ви вірте в Зе Се У і чекайте. Потім з'ясувалося, що ви вір-, ну, якби вірили, сиділи, сиділи. А, ну і тепер треба мобілізовуватись в армію. Тепер я переходжу до практичних речей. Ну добре, ми зараз їх тут всіх закриваємо. А, з перспективою примусової мобілізації. Ну поки вони чекають. А чим вони займаються от зараз? Вони продовжують гратись там на планшетах чи в смартфонах? Чи вони займаються військовою підготовкою? Хто на це буде витрачати час, ресурси, хто буде душу вкладати у військову підготовку? Це ж не просто так. Розумієте, в чому проблема? Ну, затримати їх можна, але виникає питання, з якою метою? З метою покарати їх за що? Ми самі їх такими виховували. Причому я ж зараз солідаризуюсь з тими речами, до яких я не маю ніякого відношення. Розумієте? Але я несу відповідальність за все покоління сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Це ж ми зробили їх такими, ми їх орієнтували, що треба бути успішним, вчитись за кордоном і так далі, і тому подібне. Що головне – це гроші заробити, кар'єра і тому подібне. А тепер з'ясовується, що нація а, перед питанням бути чи не бути. Ну, а що тепер робити з цим всім? А, якщо це покарання, то, то яким чином це має відбутися покарання? І по-друге, а чи маємо наше покоління моральне право карати за те, що ми виховували? Ну, як на мене, м'яко кажучи, ситуація для тих людей, ну, дуже така слизька.
Треба подивитися в дзеркало і задатися запитанням взагалі, що з цим всім робити і чому так сталося. Це ж все, ну, непросто. Потім, нове время такий, нове время, я на нього кажу. Радіо ен ве. Марія Берлінська, військовослужбовець, військова людина, яка зараз займається, я так розумію, постачанням зброї. Ніколи нічого не знав, просто звернув увагу на заголовок цього подкасту. Держава повинна чітко сказати, що на нас суне орда, мільйон цих самих резервістів російських, і ми потріб... ми повинні готуватися. І вона, в принципі, правильні речі говорить, що найбільше страждають ті, хто не готується. Якщо я готувався до армії, і мені сказали, що там позастатутні взаємини, то я наполегливо готувався, значить, для того, щоб уникнути неприємностей з позастатутними взаєминами, тому що гідність, ну, якби для мене важлива. Тому я був змушений там прийти в армію фізично підготовлений. Окрім там бойового виду спорту, яким я завжди займався, я мав серйозні там фізичні параметри. І так, ну, змушений сказати, я п'ятдесят разів тільки на брусах віджимався. Ось, за підтягування я там вже не пам'ятаю, вихід на дві дванадцять разів робив. І тому подібне. Тому цим насправді готуватись потрібно. І потрібно проводити і психологічну підготовку до війни молоді, але це має бути на полігонах. Полігони вихідного дня, субота, неділя. Я тільки за. Я за. Для того, щоб люди залишалися, люди мали почуття до своєї батьківщини, щоб вони її любили, хотіли захищати. І самі били в кулаками військкомат і казали, суботу-неділю ми хочемо піти на, там, на стрільбище, постріляти з мінометів, з автоматів, з кулеметів, пройти підготовку початкову цю медичну і ще багато там речей, як правильно сховатися від різного роду вибухів. От Марія Берлінська правильно піднімає ці питання. Але, але до ключового моменту підходжу. А хто сказав взагалі, що потрібно відповідати мобілізацію на мобілізацію? Мільйон на мільйон. Чи там їхніх два мільйони, а ми всіх студентів. Взагалі ми там всі мобілізуємося. Ми, в принципі, я погоджуюсь, ми повинні увійти в стан війни, всі перебувати в ньому. Фактично це і є мобілізація.
Але не цим повинна, ну я ж, чому? Тому що Арестович, він ж не просто як Фейгін, от я і Фейгін, ми блогери, ми можемо там щось сказати. А це ж все ж таки радник Офісу президента. Відповідь на це зовсім не, ну, не мобілізація мільйон на мільйон. Ось. А передусім це високотехнологічна зброя. І для цього потрібно відчувати бій, війну, відчувати своїх союзників і забезпечити Україну постачанням високотехнологічної зброї. І ми насправді тому так якось спокійно і сприймаємо мобілізацію на Росії. Не випадково там на пабліках у них кажуть, а що таке, хохли сміються, а ми нервничаємо. Тому що ми сподіваємося, що ми будемо брати вмінням, навчанням і високотехнологічною зброєю. От, власне кажучи, ми маємо дати іншу відповідь. Перейти в стан війни всім, це правда, але ключовий момент – це навчання. Не гарматне м'ясо на гарматне м'ясо, а навчання. Наступна річ – це підтримання ініціативних людей. Люди, у яких виникла ініціатива, до цих пір виникає ініціатива битися і воювати, але через навчання у нас вбивається це бажання. Не мобілізацією тих, хто не хоче, а підтримкою ініціативності тих, хто хоче. Той, хто має ініціативу, його треба підтримати всім, чим можна. Ресурсами, навчанням і ще багато чим. Оце наша відповідь. Так має бути. Ось. Тому я, висновок у мене простий. Ну, якщо у нас ми будували каральну медицину, якщо людина, у нас ж були ініціативи, якщо людина не щепилася і вона захворіла, то значить її не потрібно госпіталізувати в реанімацію, вона повинна написати відмову, хай здихає і корчиться в цих, значить, в муках, тому що вона не захотіла ризикнути і щепитися препаратом, який не пройшов ніяких випробовувань. Ну, раз так, ну, якщо ми будували каральну медицину, то, звичайно, якщо в військовий час, воєнний час і у нас є війна, то чому б нам природно не зробити каральну армію? Ми спочатку виховували дітей робити кар'єру, не відчувати любові до своєї батьківщини, до своїх батьків, а потім ми почнемо їм дорікати і казати, що так, ну все, значить, нація в загрозі.
Ось. І за жінками і дітьми ми сховаємося для того, щоб ще продовжити собі життя і порозважатися на пенсії, поподорожувати, відвідати атракціони, а може ще хтось там в якісь місця хоче відвідати. Тобто це все взаємопов'язані речі. Моя задача нагадувати ці речі і з'єднувати їх в єдиний континуум. Ну і я це роблю. На цьому в мене все. Я вчергове дякую всім за увагу, за донати, за фінансову підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.